Що ж, друзі, всім привіт! Зараз я ось з такою сумкою на велосипеді їду до себе. Я був у батьків, там, де я народився, там, де я жив раніше. Їду додому до себе і хотів записати таке відео. Сьогодні ні графіків, ні ціни біткоїна не буде, хоча воно там 24,5 біткоін сьогодні, але сьогодні хотів записати таке відео, що від багато людей я чую, що важко. В общем, люди хочуть, щоб їм було легко, щоб були гроші. Я просто хочу розказати на даний момент, що у мене зараз, як у мене зараз. І щоб, можливо, у майбутньому подивитися на це відео і здогадувати просто ті моменти, що я пережив, як було, тому що у мене зараз дуже нелегкі часи. Ось як бачите, я на всім економлю, у мене є мотоцикл Honda CRM кросовий, 74 куба, двохтактний. Я зараз реально економлю, ось бачите, їду на велосипеді, який я купив за 700 гривень, для того, щоб зекономити тих 300 грам бензину чи 400, тому що між населеним пунктом, де я живу на даний момент, і батьками приблизно 7-8 кілометрів. Ну, це навпростець, так що це не є багато, в принципі, невелика дорога, але все одно я стараюся все економити, вливати гроші в криптовалюту. І не знаю, чи буде цей ризик оправданий, тому що реально зараз дуже важко. Я думаю, що не лише мені, всім важко. Ось у мене, ну, багато хто не знає, але у мене тато взагалі не працює, тобто він ну, такий домашній, можна сказати. За ж моє життя він, я не, чесно не пам'ятаю, щоб він працював. Один раз я його був взяв в Росію ще раніше, колись як їздив. Він там запив, коротше, йому не виплатили гроші, він приїхав, дав йому на дорогу. І все. Це було, коли мені було 19 років, мені вже 27. <laughs> І відтоді, від того моменту я реально от не можу сказати, що він десь працював. Він взагалі жодного дня ніде не працював. Він просто у мами на шиї сидить. І вчора мені мама сказала, що там, де вона працює, вона працює в магазині в селі, міняються власники, і власник набирає собі своїх продавців. Так що вона вже тепер буде безробітня, а в теперішній час знайти роботу це дуже і дуже важко, тим більше в селі. Ну, чесно, от тако йду і думаю собі. От я реально тако економлю, буквально вплоть до того, що на їжі економлю, тобто не можу собі дозволити там щось таке більше, просто мінімальне. І ось сьогодні вже, по-моєму, 14 число.
Якщо рахувати з сьогоднішньою покупкою, я, можливо, вечором запишу відео, що я купив. Це за цей місяць, за 14 днів я вложив 5 тисяч гривень. Не знаю, чи це оправданий риск, чи не оправданий, тому що просто у мене зараз є важливіші проблеми, чим та крипта. У мене там, де будинок, ну, багато хто видів відео, хто дивиться за мною, у мене йде ремонт зараз. У мене там стіни просто в гіпсокартоні. Немає ще ні підлоги там на кухні, тому що я там хочу заливати стяжку. Дах тече, мені потрібно дах прикрити. Вчора були сильні дощі і реально там в мене прям тече. І я зараз влажую гроші в ту криптовалюту. І знаєте, яка буде жаль, якщо у мене, наприклад, заблокують аккаунт на Binance, чи криптовалюта зіскамиться, чи я потеряю гроші по якій-либо причині. І знаєте, як оце буде мені, що я реально так важко працюю, тому що я реально і зарплату, і то, що продаю. До речі, сьогодні я буду купувати криптовалюту, тому що я продав GPS-трекери. І сьогодні я стараюся всі свої, то, що я колись мав, якісь речі продавати, вложувати в криптовалюту, зарплату вложувати в криптовалюту. І, знаєте, буде дуже, дуже сильно печально, якщо от реально у нас є зісками і реально щось станеться таке. Я не знаю, як це пережити буде, але я просто розумію, що якщо не ризикувати, та це дуже, дуже і дуже і дуже великий ризик, але я розумію просто, що якщо я не ризикну, просто, ну, стати багатим, це реально у мене шансів не буде більше. І я реально зараз у мене 95% суто надія на криптовалюту. Ось бачите, в якій це в якому я свидрику, в якій я шапці. Тобто в мене все таке, знаєте, давнє. <laughs> Я не знаю, як це правильно сказати. Тобто цьому свидрику вже дуже багато років. Цей свидрик ще мені подарувала коротше, моєї дівчини мама. Це я вже з нею не зустрічаюся, считайте, років, певно, 7-8. Тобто ви собі уявіть, і ще з нею я зустрічав десь, ну, пару років, то уявіть собі, скільки ось цьому свидрику років. Але все ж таки я стою на своєму, ризикую серйозно, тому що, як на мене, я вливаю реально останні гроші, дуже багато вливаю в ту криптовалюту. І я все ж таки думаю, що буде праздник на моїй вулиці, буде такий момент, коли я собі під час воєнного стану куплю квартиру. І цей момент, надіюся, настане. Я думаю, що він буде, можливо, не в цьому році, а можливо на другий, але я думаю, що 2023 рік буде у мене намного ліпший, намного позитивніший, чим ось цей, тому що зараз на даний момент я реально виживаю просто. Тобто не жию, а реально виживаю. Так що, друзі, я думаю, що не тільки мені, думаю, що зараз всім важко, тому що зараз така ситуація в Україні. В общем, якось так. Тому, друзі, закликаю всіх триматися, вірити в свої мрії, триматися до кінця. І хай буде все добре, хай буде все Україна. Так що всім гарного настрою, всім пока.